У той момент, коли ви вперше помічаєте, що ваш власний розум починає опиратися навіть найпростішим змінам, відбувається щось важливе. Це не слабкість і не брак волі. Це внутрішній механізм самозбереження, який діє тихо, майже непомітно. Я хочу, щоб ви згадали ситуацію, коли ви вирішили започаткувати новий розпорядок, прокинутися раніше, зробити розминку, перестати відкладати справи. Увечері все здавалося логічним, але вранці з'явився знайомий шепіт. «Зачекай трохи». Ви помічали таке. Цей м'який голос – перший бар'єр, який розум виставляє, щоб зберегти звичне. Коли людина стикається з цим бар'єром, вона зазвичай думає, що річ у ліні. Але лінь – це лише поверхня. Під нею ховається система, яка роками формувала вашу реакцію на зусилля. Мозок прагне повторювати те, що вже знає. Він обирає старі схеми, бо вони безпечні. Один нейробіолог писав: нервова система завжди вибирає шлях із найменшими невідомими. Тому будь-який початок сприймається як загроза стабільності. Уявіть людину, яка вперше вирішує діяти серйозно. Вона планує ранковий підйом, записує цілі, готується, але коли настає момент дії, виникає відчуття тягаря. Нічого ще не сталося, але опір уже з'явився. Цей стан я називаю точкою зупинки. Вона виникає до перших кроків. Ви вже стикалися з цим, коли ви хочете почати, але ніби невидима сила тягне вас назад. Тепер уявіть, що ви не намагаєтеся перемогти цей опір силою. Ви спочатку просто спостерігаєте його, дивитеся, як розум намагається втримати шаблон, запитуєте себе, чому я зупинився саме тут, і поступово розумієте, це не свідоме рішення, це автоматична програма. Вона спрацьовувала стільки разів, що перетворилася на реакцію за замовчуванням. Повторення зробили її частиною сприйняття. Коли людина помічає, що опір – це не її особистий недолік, а нейронний автоматизм, у неї з'являється нова перспектива. Вона перестає звинувачувати себе і починає розуміти структуру того, що відбувається. Розум не намагається вам нашкодити. Він намагається зберегти попередній порядок. Але саме цей порядок заважає розвитку. Важливий момент. Коли ви усвідомлюєте цей механізм, ви починаєте помічати, що опір з'являється в одних і тих самих ситуаціях. Перед першим кроком, перед складним завданням, перед зміною.
Ви можете запитати себе прямо зараз, у якому місці мій розум найчастіше мене зупиняє? Відповідь покаже, де знаходиться ваша межа росту. Якщо людина робить хоча б один мікрокрок через цю межу, щось у ній змінюється. Вона розуміє, що опір – сигнал не до відступу, а до руху. Це точка, де розум починає втрачати контроль над звичним сценарієм. І в цей момент виникає ключове питання: чи готовий я йти далі попри дискомфорт? Подумайте про це. Саме тут починається справжня зміна. Коли людина вирішує зробити свій намір видимим для інших, її шлях перестає бути приватним експериментом. Він стає зобов'язанням, яке вже не можна приховати. Уявіть, що ви записуєте ціль на папері і говорите вголос: «Я буду робити це щодня». У цей момент змінюється не лише ваш настрій, змінюється внутрішній баланс. Виникає відчуття напруги, майже фізичного. Ви відчували таке? Це нормальна реакція. Розум розуміє, що тепер відступ стане помітним. Прихованих лазівок більше немає. Публічне слово різко посилює відповідальність. Психологи часто пишуть, те, що вимовлено, починає формувати поведінку. Людина, яка заявила про намір, вже знаходиться в іншій позиції. Вона не просто хоче щось змінити, вона оголосила це світові. І тепер будь-яке порушення перестає бути внутрішньою справою. Воно перетворюється на соціальний слід. Цей тиск працює не проти вас, він працює за вас. Уявіть, що ви ділитеся своєю метою з друзями чи колегами. Хтось посміхається, хтось сумнівається, хтось запитує: «Ти справді вважаєш, що впораєшся?» Такі реакції можуть поранити, але саме в них з'являється енергія, яка рухає вперед. Вони створюють фон, у якому відступ стане визнанням слабкості. Людині неприємно програвати, а ще неприємніше програвати на очах в інших, і це стає стимулом не відмовлятися. Публічне оголошення створює рамки, які замінюють внутрішню дисципліну зовнішнім спостереженням. Ви більше не покладаєтеся тільки на власну мотивацію. Ви створюєте систему, де ваш статус залежить від того, чи виконуєте ви обіцянку. Мозок сприймає таку втрату статусу як загрозу, тому він починає підтримувати ваші дії, а не гальмувати їх. Це біологія, а не філософія. Є ще один важливий момент. Коли людина говорить про свою мету відкрито, вона немов розділяє себе на дві версії. Перша – колишня, та, що намагалася почати багато разів. Друга – нова, та, що заявила про дію. І між ними утворюється чітка лінія. Щоби перейти з першої версії у другу, потрібна всього одна річ – Виконати обіцяне хоча б один раз, один крок. Але цей крок перетворює слова на реальність. Тепер уявіть ранок, коли вам не хочеться виконувати план. Ви втомилися, вам холодно, ви злитеся. І раптом згадуєте: люди знають, вони пам'ятають, що ви сказали. І ця думка штовхає вас вперед. Не тому, що ви хочете, а тому, що ви вже публічно визначили себе як людину, яка робить. І тепер будь-яке відхилення стає кроком назад у стару версію себе. Публічне зобов'язання – це інструмент, який змінює внутрішню геометрію поведінки. Він створює нову точку відліку. І перш ніж ми підемо далі, я хочу запитати, якби ви прямо зараз оголосили свою наступну ціль вголос, ви б відчули впевненість чи тривогу? Відповідь на це питання покаже, наскільки ви готові перейти до наступного рівня дії. Коли людина обирає фіксований час та один незмінний ритуал, вона прибирає з процесу головне джерело втрат – необхідність вирішувати, коли і як почати. Рішення – це найбільш затратна частина будь-якої звички. Саме воно змушує мозок сумніватися, шукати виправдання, прокрастинувати. Я хочу, щоб ви зараз уявили просту ситуацію. Ви прокидаєтеся і питаєте себе, чи виконувати сьогодні план. Ця фраза вже говорить про поразку, тому що саме питання створює простір для відмови. Ви помічали це? Один маленький вибір уранці перетворюється на ланцюжок коливань. Коли час фіксований, питання зникає. Не коли, не після чого і не чи варто почати, а просто дія у заданий момент. Це звільняє величезний обсяг енергії. Людині не потрібно боротися із собою. Вона діє, тому що структура жорстка. Один дослідник поведінкової психології писав: чим менше варіантів, тим менше опору. Це правило здається простим, але працює безвідмовно. Уявіть людину, яка призначила собі чіткий час. Вона знає, що в цей момент не буде обговорень. Настає година, вона починає. І тут відбувається важливий перелом. Мозок розуміє, що спроба сперечатися марна, що вибір відсутній. Це схоже на сигнал, дія закріплена. Варіанта скасування немає. Через кілька повторень розум перестає вмикати опір, тому що йому більше ніде розвернутися. Фіксований час – лише половина механізму, друга половина – незмінна послідовність дій. Не 10 варіантів тренування, не 3 види ранкового ритуалу, не вибір між медитацією, читанням чи розминкою, а чітка повторювана схема. Чому це важливо? Тому що щоразу, коли людина вирішує, що саме робити, вона створює нову точку сумніву. Навіть маленький вибір уповільнює мозок. Навіть проста думка «а може, сьогодні по-іншому?» запускає старий шаблон уникнення.
Я хочу, щоб ви уявили ритуал, який повторюється щоденно, один і той самий порядок, ті самі хвилини, ті самі дії. Перші кілька днів це може здаватися дивним, навіть нудним, але насправді саме ця повторюваність створює автоматизм. На рівні нейронів формується стабільний контекст, і дія перестає вимагати зусилля. Людина робить, наче тіло знає послідовність саме по собі. Уявіть момент, коли ви починаєте виконувати ритуал ще до того, як повністю прокинулися, коли руки вже роблять перший рух, а голова лише усвідомлює, що ви почали. Це не магія, це ефект закріплення. Повтор перетворює дію на шлях із мінімальним внутрішнім опором, і те, що раніше вимагало вольових зусиль, стає природним. Можна запитати себе прямо, що простіше – прийняти одне рішення на місяць чи 100 рішень щоранку? Відповідь очевидна, але більшість людей ускладнює процес, залишаючи собі можливість вибору. А вибір – це ґрунт для відкладання. Фіксований час і незмінна послідовність прибирають простір для суперечок. Розум більше не керує процесом, він слідує структурі. І саме тут виникає перше відчуття контролю над собою. Не натхненна мотивація, а тихе, стійке відчуття. Я знаю, що робити, і буду робити. Подумайте зараз, яку дію ви могли б виконувати щодня, якби вам не доводилося щоразу приймати рішення? Саме це питання відкриває шлях до повної автоматизації. Коли людина заздалегідь продумує, як вона діятиме в несподіваних ситуаціях, вона позбувається найнебезпечнішої пастки – реакції в момент стресу. У стресі розум завжди обирає шлях найменшого опору. Саме тому будь-які непередбачені події легко руйнують дисципліну. Я хочу, щоб ви уявили ранок, у який щось пішло не так. Будильник не задзвонив, удома гамірно, плани збилися. Що робить більшість людей? Каже собі: сьогодні не вийде. Ви чули цю фразу в себе? Вона приходить автоматично, вона не ґрунтується на фактах, вона ґрунтується на відсутності заздалегідь підготовленого рішення. Коли людина прописує відповіді на можливі перешкоди, вона знімає з себе навантаження думати в моменті. Вона заздалегідь створює карту дій. Один спеціаліст із нейроповедінкових стратегій писав: «Рішення, прийняте до події, сильніше за рішення, прийняте під час події».
Це підтверджується практикою. Чим менше розуму бере участь у критичний момент, тим вищий шанс зберегти звичку. Уявіть, що ви сідаєте з аркушем паперу і записуєте, що зазвичай заважає вам діяти: пізнє повернення додому, брак часу, погане самопочуття. І навпроти кожного пункту ви прописуєте конкретну відповідь. Не загальну, не розмиту, а чітку. Наприклад, якщо я запізнюся додому, я зроблю скорочену версію ритуалу. Або якщо вдома галас, я виконую вправи у ванній. Звучить дивно, але саме такі рішення працюють найкраще, тому що вони прибирають необхідність обговорювати, чи варто продовжувати. Уявіть ситуацію, коли ви прокидаєтеся раніше за всіх, але несподівано хтось удома вирішив увімкнути музику. Галасу багато, концентрації немає. Більшість людей сприймає це як знак пропустити день. Але якщо у вас прописано «при галасі роблю ритуал у сусідній кімнаті або на кухні», то проблема зникає. Не тому, що вона менша, а тому, що ви створили сценарій заздалегідь. Коли людина діє за заздалегідь підготовленими варіантами, вона відчуває дивовижне полегшення. Їй більше не потрібно боротися із сумнівами. Вона знає, що робити. Відсутність невизначеності знижує внутрішню напругу. В одній роботі з когнітивної поведінки говориться, мозок відчуває стрес не через труднощі, а через відсутність готових схем. І саме ці схеми ви створюєте. Тепер уявіть день, коли ви захворіли, тіло слабке, бажання робити ритуал нульове. У звичайних умовах це був би кінець серії, але якщо заздалегідь прописано «у день хвороби, а мінімальний формат на одну хвилину», то ви зберігаєте безперервність. Ви не намагаєтеся бути героєм, ви просто не перериваєте ланцюжок. І це ключовий момент. Йдеться не про те, щоб зробити ідеально, а про те, щоб зробити хоч щось. Коли перешкода вже включена в план, вона перестає бути перешкодою. Вона перетворюється на пункт програми. І в цей момент ви починаєте помічати, що непередбачені події не збивають вас із курсу. Вони стають частиною шляху. Ви вже не реагуєте емоційно. Ви виконуєте заздалегідь обраний варіант. Це створює відчуття стабільності, яке багато хто вважає недосяжним. Я хочу запитати вас прямо, які три перешкоди найчастіше ламали ваші спроби почати, і яку відповідь ви можете прописати на кожну з них уже сьогодні?
Цей простий крок змінює не лише поведінку, але й ставлення до себе. Людина перестає боятися хаосу. Вона починає діяти так, наче хаос уже враховано. Коли людина повторює ту саму дію досить довго, її поведінка перестає бути зусиллям і стає частиною характеру. З цього моменту оточуючі починають помічати зміни. Не тому, що ви розповідаєте про них, а тому, що вони бачать, що ви дієте однаково стабільно в будь-яких умовах. Багато хто реагує насторожено. Хтось каже, що ви надто серйозні, хтось вважає, що це занадто, але насправді вони бачать не строгість. Вони бачать контраст між вашою новою послідовністю і власною непостійністю. Чим довше ви зберігаєте маршрут без перерв, тим сильніше відчуваєте внутрішню опору. Не мотивацію, не натхнення, а спокійну впевненість, яка з'являється, коли дія більше не залежить від емоцій. Цей стан рідко помічається самою людиною, але помітний усім навколо. Ви починаєте виконувати звичку автоматично, без драматичних розмов, без пошуку причин. Просто встаєте і робите. І в цей момент дисципліна перестає бути завданням. Вона стає вашим способом існування. Я хочу, щоб ви уявили ранок через кілька тижнів практики. Ви прокидаєтеся і розумієте, що вже почали виконувати ритуал, не встигнувши про нього подумати. Це не вимагає сили, це не вимагає боротьби, це не викликає сумнівів. Це просто факт. Саме в такі моменти ви помічаєте, що стали іншою людиною не за рахунок одного великого кроку, а завдяки повторенню одного маленького кроку багато разів поспіль. Постійність змінює не лише дію, вона змінює образ сприйняття себе. Ви більше не людина, яка намагається, ви людина, яка робить. І саме це викликає в інших змішані почуття. Одні поважають, інші дратуються, але реакція оточуючих не має значення. Важливіше те, що ви нарешті побачили. Ваша нова ідентичність ґрунтується на поведінці, а не на діях. Коли ви стаєте послідовним до такої міри, що ваш спосіб дій перестає залежати від обставин, ви відкриваєте головне розуміння: дисципліна – це не тиск і не боротьба. Це щоденний вибір на користь людини, якою ви хочете бути. І цей вибір стає легшим, коли ви повторюєте його знову і знову. Особистість формується не словами, а діями, виконаними без перерви. І ось головна думка: людина стає сильною не тоді, коли ідеально виконує свій план, а тоді, коли не перериває шлях. Безперервність важливіша за швидкість, повтор важливіший за натхнення, а маленька дія, зроблена сьогодні, цінніша за будь-яку велику дію, обіцяну на завтра. Ви стаєте тим, що робите щодня, без винятків. І саме це перетворює дисципліну на характер.